Я дуже чекала цю посилочку від ЕРСАГ і хочу вам про неї розповісти. Зараз ви дізнаєтесь, про що саме. І що ж я таке замовила? Це новинка, інноваційний продукт К двадцять, який має найпотужну натуральну формулу для глибокої підтримки організму на клітинному рівні. Тобто цей комплекс діє як природній лікар для усього організму. Завдяки тому, що е, тут поєднання трьох компонентів, які самі по собі мають дуже потужну силу і дію, але в синергії це взагалі бомба. У складі куркумін, чорний тмин і прополіс. Про дію цього продукту я розповім окремо, а зараз хочу вам показати, скільки подарунків я отримала на суму цього замовлення одного препарату. Молочко для обличчя, колагенова сироватка для обличчя. І ще один найпотужніший антиоксидант і протигрибковий, і антипаразитарний протизапальний засіб БАД-екстракт оливкового листя, а також БАД кульбаба для печінки і підтримки нашого організму теж нам не завадить. Далі це мило з лавром для рук. Я дуже його люблю використовувати як гель для душу. Це і антисептик, і P H ваш підтримує, і органічний природній засіб, як усі інші. Також засіб для миття усіх поверхонь. Це просто універсальний засіб для прибирання в будинку. Загальне прибирання, він так і називається. Тому рахуємо. Шість подарунків я отримала по вартості, як і вартість мого замовлення. Ось чому реєструватися вигідно і бути партнером компанії дуже зручно, тому що, купуючи один засіб, ми отримуємо всі інші просто в подарунок. Це економія вашого бюджету і вашого часу, і ваше здоров'я в ваших руках. Тому будьте здорові, до нових зустрічей, гарних вам покупок!